Доброго дня! Все, купили такого собі міні-трактора Lider сто п'ятдесят D. В цілому трактор непоганий, ну з ним треба дуже багато що робити. Все в ньому як на всіх. п'ятнадцятисильний мотор, навіска, колеса, ну коротше, все як у всіх. Один нюанс, що по поводу цієї навіски, на ній не можна робити ні хера. Її треба повністю все переробляти. Ставити трьохточечну і вже потім переробляти весь, весь інвентар. Економний. Місяць вже користуємося, всього-навсього раз на заправці були, взяли там десять літрів солярки і ще, по-моєму, півбака в ньому є. Е, в мотор влазить літр масла, вже першу заміну робили, бо Бог його знає, хто там що заляв. Акумулятор, стартер, ну все як у всіх заводських міні-тракторах перероблених. Один нюанс, що генератор тут паскудний, не хоче взагалі нічого робити, не заражати, нічого не хоче. Пробували ним косити, мощності хватає. Косить хорошо, коса, правда, трохи така е, дуже сильно китайська, відрегулювати ніяк не можна. В цілому трактор дуже хороший, в полі, в городі його предостаточно. Якщо там десь пів гектара землі, його предостаточно. Та, в принципі, на, на, мені кажеться, і на трьох гектарах його буде достатньо. Просто що треба зробити нормальну задню навіску, і тоді буде все дуже хорошо. Можна буде ним і в, і в поле, і в город.